У Коломиї створили чат-бот «STOP булінг». Автори проєкту певні, що цей інструмент допоможе запобігти цькуванню та вирішувати ситуації, які пов'язані з булінгом в освітньому середовищі. Чат-бот універсальний та буде корисним для працівників освіти, батьків та учнів. Публічна презентація чат-боту відбулася у Коломийській філармонії.
Юзернейм «STOP булінг Коломийська громада», і можна його просто знайти в пошуку. Якщо ми переходимо в нього, то бачимо таке головне меню. Що робити, якщо щось трапилося? Різноманітні телефони довіри. Наповнюваним пунктом це є коробка з матеріалами. Тут є і вправи, і анкети, і виховні години. Це буде корисно будь-кому, який причетний до освітнього процесу.
Роман Пастушак показує, як працює новостворений чат-бот у Телеграмі. Це він програмував та тестував інноваційний інструмент, який ініційований Центром професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради. Тут тренінги, опитувальники, відеолекції та багато іншого. Чат-бот «STOP булінг», каже, епіцентр важливої інформації, необхідної для діагностики та протидії цькуванню.
Ми зосередили свою увагу на учнів Коломийської громади, але якщо вчитель чи будь-який учень з-поза громади долучиться, він так само для себе там знайде цікаві матеріали, може в одному місці знайти всю ту користь, яка потрібна для того, щоб запобігти булінгу.
Булінг, на жаль, актуальна тема, кажуть учні коломийських ліцеїв. Наголошують, кожному учаснику освітнього процесу необхідно знати, як правильно реагувати на булінг та захистити себе чи інших.
У нас в ліцеї часто проводяться бесіди на рахунок протидії булінгу, і учні розуміють цю проблему і намагаються з нею боротися, щоб не допускати у стінах нашого ліцею.
Я б не помічала в нашому ліцеї булінг, але насправді це досить така важлива проблема. Є таке, як травлення в класі, це, напевно, дуже поширена проблема. Ми підлітки в такому віці, і є різні люди з різними характерами. Особливо в наш час це дуже важливо, щоб були такі чат-боти, куди можна звернутися про булінг, щось дізнатися, як його вирішити і як до нього ставитись правильно.
Це є явище на сьогоднішній день дуже таке проблематичне, не тільки в нашій країні, це по цілому світу.
Практичний психолог Володимир Заячук каже, з фразою «мене булять» звертаються і вчителі, і учні. Найперше, продовжує, важливо розрізняти конфлікт і цькування. Як це зробити, також можна знайти у чат-боті «STOP булінг», розповідає психолог Володимир Заячук, який з колегами долучився до реалізації цього проєкту.
Там є певні вправи, певні якісь засоби, якими можна розв'язати булінгову ситуацію. Ми підготували і надали багато інформації.
Чат-бот «STOP булінг», розроблений місцевими фахівцями, вже активно тестується в навчальних закладах міста та буде постійно вдосконалюватися, щоб протидіяти булінгу, який, на жаль, набуває усе інших форм, підсумовує консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роман Пастушак.
Проблема булінгу – це не статичний момент. Цей булінг може ховатися за різноманітними проявами, які півроку тому можна було виявити так, а сьогодні ми можемо навіть не зрозуміти, що це булінг, а дитина буде страждати.
Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.